Ну що, всім привіт, друзі. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. І дивіться, хто в мене ззаду. Знову Андрій. І знову ми варимо. Хоча казав, що вже все ми закінчили. Ні. Андрюха вирішив мені сьогодні зробити сюрприз. І привіз мені одну таку гарну річ. Зараз я вам покажу, а потім вже покажу, як вона у нас буде працювати і для чого вона нам потрібна буде. А привіз він мені, дивіться, який гарний. Ми, як кажуть, по дружбі поділили навпіл отакий подоконник. Він зняв, зараз приварює, і ми зробимо тут перегородку. Буде як стіл у нас. Можна буде нарізати овочі, м'ясо і все біля нашого мангалу. Оце так. Оце він мені вирішив зробити такий сюрприз. І приїхав оце якраз поки нам дали світло, і ми працюємо. Матеріал, бачите, у нас одна залишилася, ще одна з кусочків доварює, там нагрузки не буде ніякої, щоб не витрачати.
Та хоч і нагрузка, яка разниця?
Да, ну,
М'ясо не завали.
м'ясо, як він каже, не завали. Оце так. Що, чотенько, да?
Надо було цю сторону оставлять за цим.
Зачем?
Та под столом. Ну ладно, ничего. Все, варим, делаем.
Да. А потом вот так перемичечки раз, раз и...
Связались. А де наша маса? Нема?
Да, есть масса, все есть.
А що таке?
Ну, новый электрод, він всегда так будет.
А, так я далеко його запхав.
А.
Елена.
Опять прийдеться грунтувати. О.
Що ти бачиш? Хазяїн просто знаходить десь на мусорках, на черметах профіля.
Та ти не розказуй. Це закуплено на металобазі було.
Під металобазою.
Так.
Сука, потіє, блядь. Кекає дуже.
Ну, сьогодні і погода хороша.
Угу, так і шепче.
Воно навіть дивіться, качки, ви бачите, плавають. Не хочуть заходити до себе. Випустив, хай гуляють.
Куди ти вже дай сюди уровень? Все забирає, все, ну не вспіваєш.
О, чотенько.
Та пойдет. Це ж для села.
Ні. Так, чотенько должно бути.
Ви ж важкого не будемо ложити, ні?
Кого?
Важкого, багато ж м'яса.
Та важкого ні, а це ж ти ж її тут, да, привариш, оце ж.
Та ще ж подожди.
Все, ну все як положено, щоб було ж красиво.
Отут же ж прийдеться тепер доварювати.
Кого доварювати?
Та отут. Я ж думав, воно перекриється. І не заварював вже тут.
А.
А, кстати, що, можна було б не варити.
Ми знаєш, що можемо зробити? У нас труба є, Андрій.
Нічого вже.
Дивися, отут подоконник, а тут зробити таку як рішоточку, щоб щось поставити. Чи ту саму сковородку, чи ще щось. Да.
Слышиш, це мені нравиться.
Ну а як? Все должно бути по феншую, і все должно бути практично. Щоб...
Скільки ми тут будемо електроди палити?
Ну так, ну ти ж прийшов до мене, сказав, я тобі зроблю отак, отак, отак. А я хочу оте, оте, оте.
Я сказав, що приварю тобі
Заварює. Ви бачите, заварює шви, як і показав, він сказав, все зробить, все буде ідеально. Ну, бачите, по навісу зробив все. Не знаю, деякі люди писали, що Андрій, що цей навіс тільки сніг як ляже, він зразу впаде.
Ми танцювати ще будемо на снігу. На ньому.
Оце так. Написали, що то все херня, що ви робите, він завалиться при першому снігові.
Я тебе умоляю. Все, заварили. Як-небудь, як змогли, он ще будемо крис тут ловити під навісом, які будуть красти наші продукти. Ти не показуй секретів всім. Ти всім секрети розказуєш нахуй.
Та хай пробують, хай роблять.
Ти ж отак скажи, вон в тому казані буде варитися ота сіренька качечка.
Та ні, в цьому не варитиметься вже, бо в другому буде. В отому, що на колодязі.
Як це друг? Ну, яка разниця, хай в тому буде. Ну, суть в тому, що буде. І? Диви як.
Чітко.
Я могу, конечно, и без угольника. Ну, тут просто надо вид при хозяинах делать. Что? Все. Ну, не понял, что так густо? Ще один надо?
Ну, ти казав 5.
Ну да, ну хай буде. А что, 5? Я вообще-то мерял 4. Ну,
То я тоді казав на всю длину 5. Ти кажеш, ну хай буде 5, матеріал ще он 10 кусочок.
да. Це просто матеріалу у нас багато, нам викинули через забор з металобази, ми тепер не знаємо, куди його дівати.
Ну, да.
Чітко, да?
Ну, буде, ми ж його зараз приваримо. Воно може повести туди-сюди. Ну, так ось дивись, оце воно. Так ще одну треба тоді.
Ну, оце ж виходить, да?
А що як я міряв? Метр, дивись. 25, 50, 75. А, ну да. 5. Що ж ти мене збиваєш? А сколько я міряв? 55?
Да.
Я так і знав. А ось у нас ще є мілок. Хай бачать люди, які нас, які ні в кого такого нема.
Не бачу.
У Франції нам. О, дивись. Оп! Мілок, дивись, 55.
А ну, покажи.
Диви, тільки.
Мастер-класс.
А? Ні в кого нема такого мілка, тільки в мене. Диви, як пише. Чітко все.
Ти автограф ставити не будеш, ні?
Ні, будемо потім. Кота приклеїмо. Оце, любі друзі, сьогодні ріжемо хорошим кругом. Це я купив за свої кошти, тому що хазяїн якісь отам огризки десь шукає під магазинами. Де такі, як я, пороблять, а потім уже викидають ото. Такі, як я, викидають уже круги, а він ото збирає їх. І електродами такими варимо теж. Настройки находимо. А що воно так буде? Подожди, що? А, отак надо. Що ж ти мене збиваєш? І оце, любі друзі, бачите, я в очках, потому що помощи никакой. Очі отак і портяться. Ходять тільки ото. Все, диви, все чітко.
Чотенько.
Уголок ми все тут зараз ми його приваримо. В конце цей уголок стройка закончилась, він нам уже не нужен. А не запустимо його як бумеранг. Щиток у нас ще СССР Made in. Так що все ми робимо так, як положено. Молоточок з Італії. Італьяно.
Ісповідь сварщика.
Така ісповідь. Немає ісповіді. Очі. На. І очі.
Ой-ой-ой, заламало. А ще в нас, любі друзі, є. Нічого у нас уже немає. <coughs> Все, аж воно виключилось. Любі друзі, все приварили. Ложимо оце. Де? А? Золото, а не стіл. Хочеш, сідаєш. Все, що хочеш, пригаєш. Нічого, нічого ніде не ламає.
Тепер дивись. Тепер знаєш, що залишиться? Залишиться оцю тут зверху приварить.
Залишиться тобі купити сюди глушечки повні дві. На оцю і на цю сторону, якщо хочеш. Хоч не надо.
Угу. Оцю приварить тепер отут, щоб можна казанки цеплять.
Яку? Яку?
Ось.
Кого?
Оцю.
Де приварити?
Отут отак приварюємо сюди. І потім арматурку отак. Ну, щоб було ці казанки отак повісив, отак.
Так ти ж казав, отам я тобі казав.
Отам зробити лучше. Чи тут?
Та тут не надо нічого, зачем?
Да?
Ти головою будеш битися.
Ну тоді вже. А, ну тоді вже там тоді приваримо. Може, ти й прав.
Що, ти будеш отак його?
Що воно?
Ну, короче, тут ти здвинеш.
Що? Ні, ну край то вже сам дає вже тоді.
Здвинеш. Ну, я б купив би, конечно, дві глушечки. Та ні, не надо, не надо. Так що салачик і все.
Чуєш? Да, то воно, не дай Бог, чи затікатиме, ти раз.
Не надо. Все, чотенько, отак, раз.
Це не то. Да.
Плотняк.
Все, і диви.
Новий подоконник. Це зніметься, все, прикрутиться, сідай.
Ну.
Дотумкали все-таки.
Супер.
Кидаємо уровень. Хоп. А?
На. Все чітко.
Кидаємо уровень. Подожди, він кривий трошки. Вот так. Уровень, наверное, бреше. Де?
Та все чітко.
Золото. Оце молодці. Слышь, а що, хватить цієї палки тобі?
Та я думаю, що да. Якщо сюди хватило, то туди должна хватить. Зараз міряємо. Ну, це так супер.
Ниже.
Та зачем ниже? Ти отак. А ні, трошки давай ниже, щоб тут. Хоча підожди, отут поробимо, отут казанки звисатимуть. Нормально. Оце отак нормально буде.
Отак зверху приваримо.
А? Отак арматуру приваримо, та й все.
Давай так от приваримо, а потім сюди. Давай арматуру.
Так, пішов по арматуру.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук. Чи шесть?
Хватить.
П'ять хватить?
5 хватить.
Точно? Ну я там по 30 сантиметрів, там по 25 зробив.
Ну. Хватить 5 штук, ну а що?
Точно?
Та я думаю, що хватить.
Ну я можу 6 зробити.
Або 7, да? А, ну давай 6 тоді.
6, щоб ми розділили.
Да. Так, що тобі тримати? А, ти будеш варити тут.
Да.
Так, ну ось дивіться, що ми зробили.
Так не надо пока показывать.
Ні, ну я покажу, що ми зробили.
Ну показуй, бо злазять.
Подоварювали арматуру до. Зараз само це буде кріплення, все будемо варити туди. Оце сюди ми будемо вішати казанки наші, всю цю облуддя.
Качок попатраних будемо туди вішати.
А може і качок будемо подраних туди. Все будемо. Так, зараз я Андрію маску.
Качок попатраних, тих, що будемо жарити, будемо там їх вішати. Все, давай, бери. Все, виставили все по уровню. Любі друзі, все. Сейчас обварим.
Так, і можна буде оце все облуддя ось отак брати і вішати.
Да подожди, я хоть приварю.
Та ні, я просто показую, щоб поняли, що це за штирки такі стоять.
Да потом бачить. Ой.
Останні штрихи, да? Ну це вже точно все. Оце те, що я хотів. Все у нас таки вийшло. Там всякі казанки.
Тут ось стіл. Тут складені дрова.
Все.
Все.
Чуєш, я не буду тут варити, чи проварити.
Кого? Ні, ну провари, щоб красиво ж було, звісно.
Зачем? Та воно і так красиво.
Ні, ну треба робити, ти ж спеціаліст.
Та замажеш холодною сваркою.
Вже як робить, так робить його вже до кінця.
Я не вмію вертикалку.
А то таке буде. Срала-срала, в печку лазила, да? Ні, треба не так. Треба, щоб воно було толково. Так, оце таке у нас, друзі, вийшло з нашою мангальною частиною. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки. Дякую Андрію.
Підписуємося на мій канал.
Да, підписуємось на мій канал. Бачите, не хочу розлучатися з таким дядьком. І приємно й працювати з ним. І ще дуже гарна людина. Все, всім всього самого найкращого. До наступних зустрічей.
Виключи.